Добрий день. А ви, певно, Тетяна? Мене звати Олена. Я коханка вашого чоловіка.
Толя, як це розуміти?
Тетяна із Анатолієм прожили у шлюбі 10 років. Останнім часом пара почала сваритися, але жінка вважала, що це лише тимчасова криза у стосунках і скоро все стане на свої місця. Після того, як Анатолій привів додому свою коханку Олену, Тетяна не знала, як їй далі бути, і звернулася за порадою до бабусі.
Візьми, що хочеш. Натирай шерстю і розказуй.
Мій чоловік вимагає розлучення і розподілу майна. Привів додому молоду коханку і висунув умову. Або я підписую мирову, або Олена житиме з нами.
Дай мені.
Квартиру ми в шлюбі купили, але на гроші, які мені від мами у спадок лишилися, я її ділити не збираюсь. Хочу синові лишити, а Толя йому не рідний батько.
Бачу, стосунки у вас з чоловіком давно не ладяться. Але молодої коханки в твоєму домі не бачу.
Як це? Вона ж живе з нами.
Дівчина увійшла в твій дім не випадково і має в ньому лишитися. Виженеш її, ще більшої біди наробиш.
Якої біди? Ви ще скажіть, що це я в усьому винна.
А навіщо ти ложки з виделками та ножами докупи складати стала?
Ну, зручно мені так, ось і складаю.
Не можна столове приладдя разом тримати. У кожної речі своє місце має бути. Ложка до ложки, ніж до ножа. Якщо все змішати, то і в житті все перемішається. Розбери.
Добре, ви краще скажіть мені, у Толі з Оленою все серйозно? Ну, я ж за цим прийшла.
У тебе є річ тієї дівчини?
Ні.
Принеси мені річ Олени, тоді скажу.
Тетяна була розчарована, адже поради, які дала їй бабуся, не співпадали зі сподіваннями жінки. Проте вона вирішила все ж таки не виганяти поки що Олену.
Добрий ранок.
Нічого собі добрий ранок. У тебе якийсь людський одяг є? Так, іди вдягнися швидко, бо вилетиш звідси як стріла, стрімка та гола.
Але кава.
Не втече твоя кава, бігом давай.
Жінка вирішила зробити перебування дівчини у своєму домі нестерпним. Адже за стільки років подружнього життя вона добре вивчила смаки свого чоловіка і знала, що саме його дратує.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую. З цукром. Лен, ну ти ж знаєш, я люблю без цукру.
Ви ж знали, навіщо цукор поклала?
Бо я люблю каву з цукром. Хочете жити тут – нема питань. Але правила встановлюватиму я. Це мій дім.
Таня, це і моя квартира також.
Твоя, певен?
Так.
Ну, тоді звертайся до суду, бо ніяку мирову я не підпишу. Суди тягнутимуться вічно. Це ясно?
Може, якось домовимось?
Це взагалі не твоя справа. І не дай Боже, хтось із вас втягне в цю історію мого сина. Він, до речі, завтра повертається з практики. Толю, тобі все ясно. Максу ані слова.
Пішли, кохана.
Дитсадок якийсь.
Після розмови з чоловіком та його коханкою Тетяна згадала пораду бабусі і вирішила розібрати столове приладдя, але, розлютившись, не довела справу до кінця.
Маю її терпіти і любити.
Щоб хоч трохи заспокоїтись, жінка зателефонувала подрузі Софії та домовилася про зустріч у парку.
Ух, виговорилася, аж легше стало.
Знаючи тебе, Танюш, не повірю, що ти смирно житимеш під одним дахом з коханкою.
А чому одразу смирно? А я лапки складати не збираюся. І квартиру не віддам, і чоловіка відвоюю.
А як ти йому після всього довірятимеш?
Не знаю.
Не хочу про це говорити. Розкажи краще, як там твоя історія успіху?
Ну, з роботою все норм. Буквально на днях офіційно взяли в штат. Так що в мене тепер всі директорські повноваження і власна машина з водієм. Нарешті.
О, це так новина, це я розумію. Слухай, ну не віриться, що ти наважилась перебратися в столицю.
Життя саме по собі щасливим не стає. Я і так довго чекала, щоб зрозуміти, що щастя кожен здобуває собі сам.
Наступного дня зі стажування на вихідні повернувся син Тетяни Максим.
Макс, привіт!
Привіт. Що у вас тут без мене цікавого було, га?
Без тебе було нудно, проте є одна новина.
Яка? А.
Привіт.
Привіт.
А ви що, знайомі?
Майже. Спитати ім'я я так і не встиг.
Максим захистив мене від домагань одного придурка, а потім зник. Я навіть подякувати не встигла.
А я не зник. Мене потім охоронець назад до клубу не впустив. Я чекав на тебе біля клубу, намагався знайти, але так і не знайшов. Максим?
Олена?
О, бачу, ви вже познайомились.
Привіт, дядь Толь.
Олена троюрідна племінниця Толі. Вона поживе у нас, доки не знайде собі квартиру і нову роботу.
Ну да.
Тетяна збрехала, що Олена – родичка її чоловіка, адже дуже не хотіла, аби Максим дізнався, що ця дівчина – коханка його вітчима. Ввечері Тетяна покликала Анатолія до спальні.
Помився, побрийся, можеш лягати спати?
Таня.
Ми з тобою, доки Макс вдома, будемо спати, як справжнє подружжя, в одній спальні. Ти завжди для нього був прикладом, тому хай все так і залишається.
Таня, якби я знав, що все так закінчиться, я б її не приводив.
Якби я знала, що все так буде, я б за тебе заміж не виходила.
Тань, ну пробач мені. Я розумію, в тебе зараз в житті важкий період, але я сподіваюся, ти пробачиш мені.
І я сподіваюся. А зараз бери ковдру, бери подушку і вмощуйся, де хочеш, тільки не в ліжку.
На підлозі?
Якщо хочеш, можеш на підлозі або в шафі.
За 2 дні Максим мусив повертатися на стажування, і вперше в житті Тетяна чекала, щоб син скоріше поїхав з дому. Але трапилося те, чого жінка ніяк не очікувала.
Тільки не зникай більше. Ти обіцяв.
Клянусь тобі.
Ну все, мам, ми побігли. Автобус за годину, Оленка обіцяла мене провести.
Макс, залишся на хвилинку.
Я тебе на вулиці почекаю.
Добре.
Як це розуміти? Що у тебе з нею?
Мамусь, здається, я закохався.
Здається, це дуже правильне слово. Ця дівчина тобі не підходить, Макс.
Чому це, мам? Я думав, ти навпаки зрадієш, тому що я зійшовся з Толіною племінницею.
Макс, ну ти сам казав, що вона ходить по нічних клубах, що у неї проблеми з чоловіками. Вона просто не хоче працювати, тому шукає, де приткнутися.
Так, стоп, мам. Нічого такого я тобі не казав. Ти це вже сама собі придумала. Вона просто чудова. Знаєш що, давай ми з тобою про це поговоримо, коли я повернусь, добре? Бувай.
Тетяна була шокована зізнанням сина. Вона вирішила дочекатися повернення Олени та серйозно із нею поговорити. Але ночувати дівчина так і не прийшла.
Де там твоя хвойда вештається, коли вона вже приїде?
Поїхала до подруги на пару днів. Ти що, за неї хвилюєшся?
Та за Макса я хвилююся, не за неї.
А до чого тут Макс?
А, так ти не знаєш. Вітаю! Твоєї коханки роман на стороні. Муа!
Думка про роман Олени та Максима не давала Тетяні спокою. Наступного дня жінка не витримала і приїхала до бабусі.
Ви казали, якщо я вам принесу річ Олени, ви мені більше про неї розкажете.
Бачу, в тебе з собою є річ твого сина. Поклади її поруч.
Так, ось ручка його є. Ця вертихвістка з Толі на Макса перекинулася. От я й думаю, що з цим можна зробити? Задурить дитині голову.
Все, що треба, вже зробилося. Тепер все добре буде. Дві долі, які мають бути разом, докупи звелися.
Коханка мого чоловіка має бути з моїм сином? Та ви в своєму розумі!
Між твоїм чоловіком та Оленою існують якісь стосунки. Але кохання я між ними не бачу. І зв'язок у них також відсутній.
Та звісно, що зараз відсутній. Коли Макс приїхав, Толя змушений був зі мною в одній спальні ночувати. А ця краля, як побачила більш перспективний варіант, то перекинулась на нього.
Не з того боку ти біди чекаєш. Олена повинна була увійти в твій дім. Разом з Максимом. З Анатолієм вона війшла через плутанину. Я ж казала тобі, розбери столове приладдя.
Та хіба мені до того було? Добре, я прийду додому і розберу.
Поки не розбереш, так і буде все переплутане. І пам'ятай, слідкуй за тим, що тобі належить. До чужої долі не лізь.
Добре. Дякую.
Повертаючись додому, Тетяна раптом побачила на вулиці Максима з Оленою, хоча хлопець мав уже бути в іншому місті на стажуванні.
Слухай, а давай саме зараз це і відсвяткуємо. М?
Що це ви збираєтесь святкувати? Втечу зі стажування?
Привіт, мам. Я теж радий тебе бачити. Насправді я не втік, а про все домовився. Всі папери вже підписав. Зараз в мене справи більш важливі.
І що може бути важливішим за навчання?
Мамуль, ну хіба не ти мені казала, що немає нічого найважливішого за сім'ю? Ми з Оленою вирішили одружитись.
Як одружитися? Та ви ж знайомі менше тижня. Ти просто хочеш мене позлити.
Мамуль, на автостанцію Оленка поїхала разом зі мною. І саме там, в останній момент, ми зрозуміли, що не можемо жити одне без одного. Мам, вона моя доля.
Мені шкода, що дізналась про це так. Але це правда.
О, а чого ви тут мерзнете?
Привіт, дядь Толя.
Привіт.
Толя, скажи своїй племінниці, щоб вона збавила оберти. Вони збираються одружитися.
Що? Лена?
А в чому проблема, дядя Толя?
Дядь Толя, віднесіть торбу додому. А ми з Оленкою прогуляємось, поки ви з мамою засвоїте щасливу новину.
Тетяна була шокована таким ходом подій і не знаходила собі місця від хвилювання за сина.
Ти її привів і ти мусиш щось зробити. Вони з Максом зачинилися в кімнаті.
Ну, що я можу зробити? Виламати двері, винести і покласти її тут спати.
Ну вона ж твоя коханка.
Та не кричи, вже більше не моя. Я із нею поговорив. У них із Максом все серйозно.
Ти так про це спокійно говориш, ти мені пропонуєш теж взяти її і змиритися?
Послухай, у тебе в житті нічого просто не буває. Проте існують моменти, з якими безглуздо боротися.
Може і так. Як там кажуть, я подумаю про це завтра.
Угу.
Налий мені вино. Дякую.
Тетяна зрозуміла, що у неї просто немає сил боротися із неминучим. Але наступного ранку жінка згадала бабусині слова і, хоча доба вже минула, вирішила таки розібрати столове приладдя.
Доброго ранку, мам.
Доброго ранку.
Чай будеш?
До речі, ви вчора тістечка купили?
Тістечко у вас замість сніданку, так?
Ну, можна і після. Мамусь, я тебе дуже сильно люблю. І дуже сподіваюся, що ти нарешті заспокоїшся і допоможеш нам з весіллям.
Недовго запрягав. Не буде ніякого весілля.
Мам, ти чого?
Ну, зрозумій, все, що тобі треба зараз, це інститут. А дівчинка твоя шукає прописку і легкого життя.
А ось це неправда, ясно? Знаєш що, мам? А ми й без твоєї допомоги впораємось. Так, мам, я сам все зможу. Знайду роботу, зніму квартиру. Зроблю все, щоб моя кохана була щаслива. От побачиш.
Це ти побачиш, але пізно буде.
В той же день Максим з Оленою виїхали з квартири, повідомивши батькам, що якийсь час поживуть у друзів. Тетяна не заперечувала. Вона сподівалася, що син, який звик до її постійної підтримки, не зможе утримувати сім'ю.
Пішов в інститут, написав заяву.
Минув ще тиждень. Весь цей час Тетяна, як би важко їй не було, не підтримувала стосунків із Максимом. Коли їй зателефонувала подруга Софія та запропонувала зустрітися, жінка зраділа. Вона давно вже хотіла з кимось відверто поговорити.
Я обіцяла Максові нічого не казати. Але коли взнала, що ви не спілкуєтесь, вирішила, що це якось не по-людськи.
Ти ще знаєш, як він там?
Він звернувся до мене. Запитався, чи нема в нас в офісі вакансій. Я допомогла йому з роботою. У нього якась там нова дівчина.
Та не якась Толікова коханка. І він хоче з нею одружитися. Я грошей не дала, думала, вони помикаються десь і запал пройде. Та ні, до тебе звернувся.
Це так жесть. А він про Толіка знає?
Цього ще не вистачало.
Тобто ви з Толіком залишились удвох? Що ти думаєш робити?
Слухай, мені здається, що Макс побачить, що Олена не якась там кицька, а леопард. А вже з її пазурів я йому допоможу вибратися.
Так а з Толіком що?
Та мені зараз не до Толіка. Ми навіть на фоні цієї ситуації з ним примирилися. Мені здається, Толік нарешті зрозумів, що крім мене нікому не потрібен.
Тобто ти пробачиш йому зраду?
Ну, я не знаю. Я не хочу ні до кого нового звикати, та й нема в мене нікого. Там побачимо.
Тетяна не могла змиритися з рішенням сина і, сподіваючись врятувати Максима від невдалого, на її погляд, шлюбу, поїхала до бабусі.
Всі ложки і виделки розібрала, не допомогло. Мій Макс знову з Толіковою коханкою плутається.
Дай мені руку. Не послухала ти мене.
Треба було раніше розібрати. А тепер все так переплуталося, що змінити все буде дуже важко.
Ну, може, можна щось змінити, щось зробити, щоб не було цього шлюбу. Ну, відворот якийсь. Це стерво заморочить хлопцю голову, а він ще такий наївний.
Знову не про те ти думаєш. Що б ти не робила, діти твої одружаться. І невістка в тебе буде хороша. Не вона тобі зла бажає, а людина, від якої зла не чекаєш.
Толік? Бажати зла – це точно не про нього. Ми вже й майже примирилися. То мені не вибачати його за зраду?
Катю, відріж нитку. Нитка рівною дорогою бігла, до правди вивела, очі розкрила. Ось візьми клубок, скрізь носи його з собою. Як покотиться клубок по дорозі, так і до правди виведе.
Тетяна поклала клубок до сумки і за кілька днів зовсім про нього забула. Жінка повернулася до звичайного життя, сподіваючись, що до весілля у Олени з Максимом справа так і не дійде. Стосунки із чоловіком майже налагодилися. Тетяні здавалося, що кризу у стосунках вони майже подолали.
Я вже повечеряла, ти їстимеш?
Ні, я не голодний. Чаю поп'ю. Будеш?
А давай, зелений з жасміном.
Так.
Чого ти знов сьогодні так пізно?
Презентацію на роботі готували. Терміново було потрібно. Хлопці потім піцу замовили там і повечеряли.
Щось у вас ті піци з презентаціями так почастішали. Чи мені скоро на нову сусідку чекати?
Припини. Давай не будемо про роботу.
Ну, давай.
Наступного дня Тетяна була по роботі поруч із будинком Софії. Вона набрала подругу, але телефон не відповідав. Коли Тетяна ховала мобільний в сумку, з неї випав клубок та покотився у бік під'їзду. Згадавши слова бабусі, жінка вирішила зайти в гості до Софії без попередження.
Я дзвоню, дзвоню, а ти не береш. Я тебе розбудила.
Саночко, ти піцу вже замовила? Таня?
Ну, давайте, вигадайте щось.
Та нема чого вигадувати. Це мій чоловік, якого ти в мене вкрала. У нас з Толею роман був ще коли ми у Полтаві жили. А потім ти в столицю вирішила перебратися і прихопила його з собою, наче річ.
А потім переїхала ти і вирішила своє забрати, так? Поповнити список його коханок. Спершу Ленка, тепер ти.
Та Лена мені винна була. Я їй мамі в Полтаві дуже допомогла. От і попросила зіграти роль коханки, бо думала, що ти не станеш тягатися з молодою і швидше даш розлучення.
Це якийсь сюр, ну навіщо такі складнощі?
Бо я тебе знаю! Ти ні за що б його не відпустила і розлучення б не дала.
Таня, я був проти, чесно.
Так. А потім ти ще вирішила прихопити півквартири, так?
Бо це його половина квартири. Усе законно.
У мене така підлість в голові не вкладається. Я вас обох більше знати не хочу. Розлучення дам. Дам. А про квартиру забудьте. Все чесно.
Анатолій підписав мирову угоду. Вони з Тетяною розлучилися і більше не спілкувалися. Стосунки з Софією жінка також розірвала. Тетяна вирішила не обговорювати подробиці свого розлучення із сином. Згодом вона упевнилася, що була несправедлива до Олени. Невістка дійсно щиро кохала її сина, і разом молодята були щасливі. А от у Софії з Анатолієм стосунки так і не склалися. Бабуся застерігає: зберігайте ножі, ложки та виделки окремо. Складені разом, вони призводять до плутанини у житті.